Батька дітей-мауглі позбавили батьківських прав. Таке рішення сьогодні виголосив Личаківський районний суд. Однак батько заявляє, що подаватиме апеляцію. Нагадаємо, три місяці тому Україну сколихнула звістка про те, що в центрі Львова знайшли сім'ю, діти в якій виховувались в антисанітарних умовах. У двох хлопчиків було від... встановлено як фізичне, так і психічне відставання у розвитку.
На лаві підсудних Любомир Кучумов. Чоловік перед судом розкаюється, мовляв, вдома робить ремонт, зараз активно заробляє гроші. Часто навідується до дітей Любомира та Юрка, які перебувають в психіатричній лікарні. Також часто провідує дружину.
Ну, я зрозумів, що за ними треба дійсно уход. Я просто-напросто вже як проснувся від того страшного кошмару, в якому я був. І я просто все роблю для того, щоб, щоб ну, я працюю і живу раді дітей.
Соціальні працівники додають, чоловік і справді визнав свої помилки. До того ж, із їхньою допомогою приписав меншого Юрка, який був ніде не зареєстрований. А головне, домігся соціальних виплат на дітей, адже відповідно до медичних висновків як п'ятнадцятирічний Любомир, так і шестирічний Юрко – інваліди. Діагноз – важка розумова відсталість. Однак обвинувачувальна сторона заявляє, все це не дає підстав для виправдання батька.
Ми бачимо фотографії з місця відібрання дітей, які були здійснені в ході відібрання. Ми бачимо, ми бачили всі пояснення батька, абсолютно жодних активних дій ними не вживалося для того, щоб діти перебували в належному стані. І залишити дітей цим людям просто неможливо.
Після трьохгодинного зважування всіх за і проти суд встановив позбавити батьківських прав Любомира Кучумова.
Керуючись статтею двісті вісімнадцять П К України, суд вирішив позов задовольнити, позбавити Кучумова Любомира Вікторовича чотирнадцятого нуль шостого сімдесятого року народження батьківських прав відносно неповнолітніх дітей Білоноги Юрія Любомировича тридцятого нуль четвертого дві тисячі сьомого року народження, Білоноги Любомира Любомировича другого дванадцятого дев'яносто восьмого року народження.
Однак чоловік запевняє, опускати руки не збирається і домагатиметься бодай бачитись з дітьми.
Такі діти в інтернаті не потрібні, розумієте? Їх там ніхто за ними належний догляд не буде.
Чоловік відповідно до законодавства може і повернути батьківські права, кажуть соціальні працівники.
Згідно процедури, це мало би виглядати так, що впродовж десяти днів буде вирішено питання, чи матиме Любомир Кучумов право бачити своїх дітей, а впродовж року, після того, як він покаже, наскільки здатен бути повноцінним батьком, і буде вирішено питання, зрештою, з лікуванням і одужанням матері, вони можуть претендувати на поновлення у батьківських правах.
Наразі діти перебувають у обласній психіатричній лікарні. Як тільки їхній стан покращиться, їх переведуть у спеціалізований інтернат, найімовірніше у Новому Роздолі. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.